І краткість.
Тоді ще буквально декілька хвилин розповімо про той порядок вступу, який буде у 2025 році. Почнемо відразу з для учасників бойових дій, оскільки все ж таки сьогоднішня аудиторія у нас така більш специфічна. На відміну від всіх вступників, взагалі, які на сьогодні вступають в університет, які вступають тільки за результатами національного мультипредметного тесту, учасники бойових дій, особи, які мають такий статус, можуть замість національного мультипредметного тесту складати співбесіду, яка проводиться безпосередньо в університеті. Це будуть ті ж самі, які, по суті, ну, складаються вступниками після школи. Це математика, це українська мова, історія України і четвертий будь-який на вибір вступника. Але робити ми будемо це безпосередньо в університеті. Складати можна буде очно або дистанційно, як буде зручно вступнику. Ще одна з пільга – це участь на зарахування на бюджетні місця за квотою 1, яка складає 10% всіх місць державного замовлення, які надаються за конкретною спеціальністю для Запорізької політехніки. Ну і ще одна з пільг – це можливість навчатися за рахунок ваучерів від Запорізького обласного центру зайнятості. Це в тому випадку, якщо, наприклад, ну, не вийшло вступити на навчання за державним замовленням, або ви для себе обрали таку спеціальність, яка, в принципі, не передбачає державного фінансування для нашого університету. В цьому випадку ми рекомендуємо отримати цей ваучер, і це теж, по суті, державна оплата цього навчання. Для реалізації цього права після 1 липня треба буде подати до приймальної комісії або особисто, або через електронну пошту, яка представлена на екрані, або через представника, копію посвідчення учасника бойових дій, копію паспорта і копію документа, який підтвердить вашу попередню кваліфікацію, вашу попередню освіту. Дуже коротенько про вступ. Це вступ в бакалаврат. Якщо у вас є тільки атестат або коледж, вступати ми починаємо з 1 липня, враховуючи особливість категорії вступників, Бачите, ви підкреслили, з 3 липня до 10 липня треба буде зареєструватися для участі у вступних випробуваннях. Знов таки, зробити це можна або безпосередньо в приймальній комісії, або віддалено за допомогою інтернету. Вступні випробування, в вашому випадку це співбесіда, будуть проходити з 8 по 19 липня. Знов таки повторюю, або в дистанційному, або в очному форматі, в залежності від того, як вам буде зручно. Після 19 липня треба буде подати заявку на ту спеціальність, яку ви обрали для вступу, і вже на 6 серпня ми повинні видати рейтингові списки, в яких буде зазначено, чи вступили ви, чи ви рекомендовані для навчання на контракт. Але все ж таки ми дуже сильно сподіваємося, що зможемо всіх провести на навчання за державним замовленням. Якщо все ж таки у вас вже є бакалаврат або вже є якась перша вища освіта, і ви обрали для вступу магістратуру, то реєстрація для участі у вступних випробуваннях будуть відбуватися в липні, знов таки або електронно, або вживу через приймальну комісію. З 28 липня по 7 серпня будуть проходити вступні випробування. З 8 серпня по 25 серпня треба буде подати заявочку. І 26 серпня ми вже будемо знати, вступили ви чи ні. Якщо все ж таки ми починаємо з вами цю роботу, починаємо вступну кампанію, повірте, і приймальна комісія, і завдяки от дуже наполегливій такій участі Наталії Михайлівні особисто, вона як ну просто всім серцем пропускає кожного вступника через себе, ви точно будете знати, коли треба, куди підключатися, де приєднатися, що принести, і не переживайте, без нагляду ви точно не залишитеся. Як приклад проведення співбесіди в дистанційному форматі, розуміючи все ж таки особливості вашої сьогоднішньої роботи, орієнтуємося на проведення співбесіди саме в дистанційному форматі. Треба буде в зазначені терміни зареєструватися, бачите, за посиланням в кабінеті вступника, обрати напередодні іспиту, коли ви обираєте ту чи іншу той чи інший іспит, напередодні іспиту ви на свою електронну пошту, яку вказали ви під час реєстрації, отримаєте пароль для доступу до системи дистанційного складання вступних випробувань Запорізької політехніки. І в день проведення іспитів вам треба буде під'єднатися за посиланням Обов'язково повинна бути камера, обов'язково мікрофони, динаміки для того, щоб ми чули, бачили один одного, оскільки все ж таки це передбачає аутентифікацію вступника обов'язково. Ну і надалі ми складаємо співбесіду, відповідаємо на усні питання з кожної дисципліни і, відповідно, отримуємо оцінку. Контакти приймальної комісії, будь ласка, зараз на екрані. Приймальна комісія вже працює, вже розпочалася у нас вступна кампанія, і ми завжди готові вам відповісти на будь-які питання і допомогти зробити все можливе для того, щоб ви стали нашими студентами і ми хоч чимось долучилися до... Ви сьогодні допомагаєте нам, ми намагаємося допомагати всім хлопцям, які вступлять до нас. Дякую.
І я вам дуже дякую, і я впевнена, що всі, хто побачить, всі, хто мене слухають, хлопці, які мене щось питають, ось ці зустрічі, це дуже важливо для них, це дуже важливо для нас, тому що освіта зараз відкрита, і все, що ми можемо для них зробити, робити свою роботу тут, а вони роблять свою роботу там. І я впевнена, що ось всі, хто зараз виявить бажання, зроблять кроки, бо це не легко, да, раз і все. По кожному питанню є нюанси. Наприклад, по ваучеру є моменти, ми пройшли в минулому році, по вступу є моменти. І я дуже вдячна вам за комплімент, що я їх пропускаю через себе. Так, я їх пропускаю через себе, тому що я знаю, як важливо, коли він на співбесіду зараз не може вийти, тому що він начтаба і монітори дивиться, а він може вийти, наприклад, там через наступного дня, і ми це ну, швидко коригуємо. Це дуже важливо. І важливо, що вони навчаються, вони вдячні, не повернуться всі. І я впевнена, що ви теж всі бажаєте, щоб вони повернулися живі, здорові. І хочу сказати, що минулого року всі, хто в нас в проєкті, всі живі і здорові. Я цим дуже пишаюся, і навіть я іноді кажу, що я як янгел-охоронець, може, комусь і життя спасла тим, що вони навчаються. Дуже дякую. Сьогодні зустріч, ну, ось декани, все цим сказано. Швидко, чітко, як краткость сестра таланта. Я вам дуже вдячна і в захваті від цього. Андрій Валентинович, я впевнена, що ми продовжимо співпрацю і все, що буде виконано, продовжимо далі. Я вам дуже дякую за це.
Так. Дякую вам за можливість таку поспілкуватися з хлопцями. Будемо працювати далі.
Так, дякую. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.